Всім привіт! Коптили качину грудку. Філешку, дивіться, яка гарна. Прям така красота. Вся така велика. Дуже класна. Зараз розріжемо. Спробуємо. Красота. Гарненька. М. Не жирна зовсім. Можна тако гарно порізати її. Слайсиками на стіл. Хто там хоче пригощати. Красота. Будеш пробувати?
Конечно, що питаєш?
Я поріжу тако класно.
Як це не спробувати?
На тобі тако пожирніше трошки ось краєшок. М. Дуже класно. Смачнюща. Вартість качиної грудки сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Смакота.